Друзі, перший же закид завершився тим, що я одірвався, тому що трошки не розрахував силу закиду і кинув самісінько в кригу. Вона тоненька, вона корка, але грузик її пробив, двійничок міцно вчепився за саму кригу, за край, і як я не намагався там скакати за танці з бубном, все одно нічого не зміг удіяти і одір... обірвав. Ну, добре. Ну, звісно, не добре, це погано, але що робити? Так, оскільки ми розраховуємо ловити щуку та судака, то нам треба берегти свої приманки від гострих щучих зубів. Для цього мені допоможе флюр діаметром нуль п'ятдесят п'ять. Коротенький поводок з флюрокарбону вбереже приманочку від відкусу щучими гострими зубами і в той же час зовсім ніяк не буде відлякувати судака. Бачите, це поводок з товстого флюра нуль п'ятдесят п'ять. Він закручений. Тобто він і у воді, наприклад, на паузі там буде отаким же. І щука може вдарити і просто перекусити шнур, який висить. Тому його треба зробити ровненьким, прямим. Як це зробити, я, до речі, до цього даже навіть про це ніяк не думав. Ну, таке і таке. Але побачив один такий дуже простий рецепт, лайфхак. Беремо один кінець там, де ось так, натягуємо і аж поки не запече в пальцях. Дивіться, рівнесенько. Ось такі маленькі хитрощі, скажімо так. Беремо віброхвіст три дюйми на класичній джигі з вагою чотири грами. А зараз треба кинути, але щоб не потрапити в кригу. Тобто кидати треба легенько. О, добре. Взагалі, вчора я дивився прогноз погоди. Воно малювало похмуру погоду. Ну і, як майже завжди, синоптики трохи помилились. Ви бачите, що сонце яскраве, ніяких хмаринок на небі немає, все чисто. Як на це відреагує риба, я, чесно кажучи, не знаю. Сподіваюсь, що це не завадить їй клювати. І все ж таки було тепло, ось, да? От звідки ця крига тоненька взялась, я от не розумів. Тут можна кинути подалі. Глибина тут достатньо велика, метри три. Я так думаю, що далі метрів до п'яти є глибини. Да ще й канавка така є тут. Зараз в неї падала довго приманка. Мало того, що легенька голова, та ще й товстий флюр додає додаткову парусність. Приманка так наче підвисає, трохи довше, скажімо так, знаходиться в полі зору хижака. І у хижака у того ж є, скажімо так, трохи більше часу, аніж прийняти рішення атакувати чи ні. Ну, сподіваюся, що все ж таки буде прийнято рішення на користь атакувати. Ширина водойми дозволяє ну, класти приманку ну, під той берег без проблем. Але тут трошки є криги, тому давайте трішечки перейдемо метрів на двадцять далі, і там перед нами буде вже повністю чиста вода. Боковий вітерець присутній, але він, в принципі, не заважає. Там мілина, і одразу починається свал в глибину. Анімація достатньо така некваплива, але, скажімо так, амплітудна. Приманка робить високий такий підйом, а потім довго падає. Зараз в канавку. Падає, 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 зависає. Дуже часто от саме на такому зависанні клює щука. Тут яскраво виражена така канавка, тому я сподіваюся, що тут вона, хижачка, стоїть. До речі, як я вважаю, да, от якщо є такі канали, коли ловити щуку, то краще стягувати з мілини на глибину і робити такі коротенькі сходинки, щоб приманка якомога щільніше проходила по схилу, обробити весь схил. Щука може стояти наверху, внизу, посередині, щоб приманка якомога більше затримувалась у полі її зору. А ось якщо ловити судака та окуня, то особисто я вважаю, що краще проводити приманку з глибини на мілину. Теж по свалу, але вже зверху, знизу вверх. Ну, звісно, це не стовідсоткова аксіома. Ловити можна і абсолютно навпаки. Але все ж таки частіше в моїй практиці саме так, як я казав. Щука з мілини на глибину, судак, окунь з глибини на мілину. Це що стосується джига. Зараз, зараз здається, комусь по спині проїхалася джига. Можливо, стая біленької рибки стояла. Так, ну яскравою приманкою половили. Тепер, мабуть, треба все ж таки поставити щось потемніше. Не клює, так не клює. Треба змінювати і змінювати приманку і шукати рибу. Тому ми не будемо надовго затримуватися на одному місці. Будемо ходити туди-сюди, шукати рибу. Вона тут є, і треба знайти і, звісно, підібрати саме те, що вона хоче з'їсти в даний момент. Я розумію, що опівдні при такому сонці вмовити щуку на клювання це буде дуже нелегко, але все ж таки я дуже сподіваюся, що це може трапитись. Так, добре, давайте змінимо кардинально приманочку. Замість віброхвоста поставимо іншу приманку, якби теж пластикову, але тверду. Тобто воблер. Я їх узяв з собою. Ось і, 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 і щось треба поставити. Так, ну, є в мене такий напівпрозорий діповий такий, така міношечка під форельку.
Суспендінг, те, що нам і треба в даний момент. Щоб приманка висіла в товщі води. Джига все падає, а воблер то висить і нервує щуку. За, ага, щось занурили і почали потрошку. Наразі доволі сильно ризикую самим воблером. Флюр і воблер — це не дуже сумісні поняття. На відміну від того ж джиг і флюр. Я не дуже розумію, чому так, але на цьому флюрі нуль п'ятдесят п'ять в мене було три відкуси. Один на силікон і два воблери. Ось така статистика. Це при тому, що якщо брати у процентному співвідношенні, то на силікон було піймано набагато більше в кількісній кількості щуки, аніж на воблери. Тобто на воблери з флюром я ловив, ну, мало дуже. А після другого відкусу я зовсім це майже перестав робити. Ну, от зараз, ну, мені ліньки перев'язуватись. Це воблер класу Shad. Його теж, звісно, можна твічити, але він показує гарні результати при анімації Stop and Go. Тобто легенька потяжка, пауза, підмотка і знову потяжка. За рахунок та зараз по дну стукнув, а мені здалося, що клюнуло. За рахунок того, що він теж суспендер, він собі висить у товщі води. До речі, гарно летить. Друзі. <laughs> Ось. Друзі, лютий місяць, окунь клює на воблери. Я відчув щось таке, ну, знаєте, я воно як, ну, невеличке, але приємно, приємно, на воблер.
Е, до речі, така була покльовка, як і минулого закиду. Я вирішив, що це воблер лопатою в дно вперся. А наразі я розумію, що це було теж контакт з рибою. Давайте враховувати те, що зазвичай окунь, рибка не поодинока, любить ходити з грайкою, тому є усі шанси ще когось упіймати. Да, аномальна зима вносить свої корективи. Хто б міг подумати, що у лютому місяці я буду ловити на воблери окунів. А, до речі, це я розловив цього воблера, це перша риба на нього. Ви знаєте, якщо вибирати, чим я буду ловити, джигом чи воблером, мабуть, таки я оберу воблер. Тому що, ну, доволі мало в мене воблерних виходів на риболовлю. Тому кожен з них, коли клює, дуже, знаєте, такий цінний на вагу золота. На джиг то я можу вийти і половити, ну, майже де завгодно, воно буде там клювати якось і все. А от воблер — це трохи інше. Враховуючи, що глибина в місці лову там метри чотири, а воблер занурюється, ну, хай на два, то окунь або стоїть у пів води, або піднявся з дна. Якщо він стоїть у пів води, то, звісно, намагатися упіймати його джигом — це не дуже добра ідея. Але можна намагатися його упіймати кастмастером, який можна провести. Опа, під протилежним берегом був якийсь вихід хижака, сплеск. Кастмастер чим унікален, його можна провести в будь-якому шарі води, поверхневому, в середньому, в придонному. Ловить на рівномірці, ловить на джиговій проводці, стоп and go, ну як завгодно.
Зараз трішечки потвічим. Так, ну якщо я так собі прикидаю, то окунь взяв десь на виході з канавки, на підйомі. Тобто він стоїть не в канаві, а десь ближче до виходу. Мабуть, ще дуже активна гра, ну, в сенсі такий агресивний твічинг ще зарано. Зараз змінюю приманку і одразу переходимо на інше місце. Знаєте, влітку, да, коли вода тепленька, то можна швидко обловити джигом теж велику площу. Активна анімація. А зараз доводиться все ж таки більш плавненько, більш тихенько і на одну проводку уходить десь рази півтори більше часу, аніж влітку на цю ж відстань. Ледь-ледь. Я не знаю, що це. Ну, не дуже велика рибинка, але вона не хоче виходити. О, це він. Це судак. Недаремно я взяв з собою підсак. Він хоч і маленький, але піднімати його теж не хочеться. Ось і риба. Бачите, приманка повністю у пащі. Ну, звісно, він невеличкий, але все ж таки. Але все ж таки, я його упіймав, я підібрав проводку, я підібрав приманку, я підібрав його. Так. Давайте його відпустимо. Ау! Він сам відпустився. Так. Судак теж. Особливо невеличкий, з грайками любить стояти, тому є деяка вірогідність того, що ми ще одного там же упіймаємо. Е, якщо порівнювати дві останні покльовки, скажімо так, то ця була ледь-ледь, але у пащі було все. А те, та, що була холоста покльовка, то такий був потужний удар. Так я все ж таки думаю, що холоста, холосте клювання — це була щука. Там ще й таке тверде дно, п'ять грамів чітко у руку відстукує.
Ну а судак, як ми знаємо, любить усіляке таке тверде дно. Там, де муляка, його там не знайти. Не можу докинути, це мене дуже засмучує. Дуже засмучує, що не можу я докинути. Так, от я хочу, щоб так сонечко вийшло і більше не заходило. На ньому тепленько. Я постійно бачу виходи хижака на поверхню. Хтось ганяє малька. Одного разу я навіть побіг. Було декілька виходів в одному місці, покидав блешнею борталкою, але все марно. Вон ще вихід. Взяти воблер чи що? От що робити? Як воно таке? Мабуть, таки треба взяти воблер. Ще кілька закидів. Поміняю цю універсальну приманку, на яку не клює, на іншу універсальну приманку. <laughs> Я все ж таки сподіваюся, що можливо буде якийсь такий вечірній вихід, коротенький, але, судячи з часу, він вже повинен початися, але поки ні. Ну добре, зараз ще покидаю воблера, може ще якийсь шальний окунець сядеться на нього. Нанив, наплакав, ну я не знаю. Це теж судачок. Ну, бачите, клювання все ж таки жадібне. Ну, приманка, ну, не в шахті, але повністю в роті. Фух, сонечко, ти не уявляєш собі, наскільки ти бажаний. Хоч і маленький, але ж, ну, пасивна риба, ну що зробити? Але ж все ж якось та вдалося вмовити.
Так, ну що, друзі, можна сказати? Сьогодні, ну, рибу бачили, навіть на воблер піймали, що, скажімо так, достатньо рідкісне явище у цю пору року, бо <laughs> зазвичай стоїть лід. А в нас абсолютно вода ніяк, аж ніяк не тверда. Ну, якщо так проаналізувати сьогоднішню риболовлю, то контактів, тобто покльовок було, ну, в принципі, достатньо. Але реалізація так. Не фонтан, як то кажуть. Але все ж таки щось упіймали. І це зважаючи на те, що водойма незнайома. Все ж я примудрився щось упіймати. До того ж, ця водойма штучна. Риба в неї заходить не дуже. Вже сонце сідає. Наловилися вже досхочу, находилися. То туди, сюди, туди, сюди. Ну, на майбутнє декілька точок, скажімо так, напрацьовано, де були клювання, тобто, можливо, що там риба стоїть постійно. Тобто треба сюди приїжджати, ну вже не на зйомку, а так, в особистому, скажімо так, порядку, і пробувати ловити рибу. Ну і на цьому будемо завершити нашу передачу. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.